Улюблене фото наших містян, навіть міської ради. Тут в міської ради є люди, в яких на моніторі ця моя робота. Є у нас таке туристичне агентство, і коли я туди зайшов, ну так, розмовляв там з продавцем, там, з людьми, я побачив на вітринці така коробочка, дерев'яна коробочка невеличка, і на ній оця фотографія. Я кажу: "А що там?" А це пазли.
Свою роботу демонструє фотохудожник Олександр Савенко. Світлину зробив ще 2 роки тому. Професійно займатися цією справою почав у 2006-му, хоча перший фотоапарат «Смєна» у нього з'явився в 1976 році. Працює чоловік майже у всіх жанрах фотомистецтва – пейзаж, портрет, анімалістика, натюрморт. Велику увагу приділяє вуличним знімкам.
Місто містом, а, наприклад, сфотографувати наше місто, людей, то я трошки роблю так, щоб був непомітен. Якщо вже люди питають, то я вже кажу, що так і так. Ну, наприклад, якщо ви не проти, то я це фото залишу, і воно може бути, наприклад, використовувати там на конкурсах, на виставках. Люди дають добро, і так от іменно воно виходить. Підійти і сказати: "Я вас хочу сфотографувати", а потім зробити кадр, цього кадру вже не буде. Бо це фотографія — це мить, яку вже не повернеш.
Нині свої роботи Олександр Савенко розміщує у приміщенні Хмельницької міської ради. Тут готують до відкриття виставку «Світлина в темні часи». В експозиції чоловік представить більше півсотні знімків.
В моїх фото я хочу показати, що все-таки є надія на майбутнє, що все-таки світло є, будуще є, воно має бути виглядати так, коли закінчиться війна, що в нас все наладиться, все буде гаразд, все буде добре. Тобто світло завжди перемагає темряву.
На початку року ці роботи прикрашали стіни Хмельницького обласного художнього музею. Окрім того, нещодавно чоловік презентував їх у британському місті Шеффілд.
Я спілкувався як міг, бо англійська і українська, я англійська ще так 50-50. Казали, що їм дуже подобається, і вони здивовані, що було трошки інше уявлення про наше місто і наш край.
Ми хочемо дуже показати, що мирна Україна, мирне життя – це настільки гарно, це настільки толерантно і це настільки традиційно, тому що передана українська традиція, переданий український стрій, передане місто, яке насичено яскравими барвистими кольорами. Виставка в Хмельницькій міській раді буде діючою, і ми дійсно дуже хочемо, щоб атмосфера нас наситила і щоб ми знали, що ми здобуваємо перемогу для того, щоб отакі дні красиві, насичені, вони були в нас повсякчас.
Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.